Ось таким буром, він менш шкідливий, бо вкручується в дерево і з дерева витягуються ось такі бруски. Сходи тут рахується, два-три роки дерево повністю загоїться. Ну, бур просто мене знімати для прикладу. Наступні це тварини. В Карпатах є до сорока різних видів, тут зображені найбільш відомі звірі-представники, стрілками позначено, хто ким харчується. Можете звернути увагу, що рись полює на лисицю, хоча вони майже однакові за розміром.
А можна я шарик?
Рисі дуже мало, він зникаючий в червоній книзі. Внизу є ось такі магніти і фішки, які примагнічуються. Тобто рись їсть заєць, лисиця і білка, і ви повинні знайти, де є заєць, йому примагнітити, лисиця. Тобто до кожної тварини по три фішки підібрати, що вони їдять. Цю піраміду також можна крутити, складати, хто що їсть. Досить цікаво на колоні позаду вас, там перевірити, чи знаєте ви сліди, якщо правильно засвітиться. Ось ось тут. Шерсть тут справжня, обов'язково кожного погладьте. Рухається верхній, рухається нижній. На верхньому треба тварину, наприклад, ось тут. І внизу, що він їсть. І воно ось так засвічується. Трошки припиніть, якщо воно правильно. Тільки рівно, щоб воно зреагувало. Центр не крутити, тобто до центральної правильно.
А ну, запихни назад.
Далі найпоширеніші карпатські дерева можна ось тут так витягнути. Кора, насіння, що це за дерево? Ось тут модрина, їх називають червоним деревом в Карпатах, на зимку скидає голки, найбільш морозостійке дерево в Карпатах, до п'ятдесяти градусів морозу витримує. Ну, а третя комаха, там все просто відчинити дверцята. Є ось тут жук-олень, найбільший жук, який є в Карпатах, точно бачили, зустрічався, найбільший буває сімнадцять сантиметрів.
Не трогай ручками нічого, синок. Руками не трогай, убери руки. Діма, руки убери. Угу.
Мама, закрой глаза, я
А можна? О, ти в настоящому поїзді.
Да, я машинист от паровоза.
Ти бачиш, який?
Мама, отойди вот туда.
А, та ну ж.
Прям,
Гора на іншій стороні по сходах додолу. Ось там до трьох дорослих поміщається одночасно.
ну, як я по сигналу.
Тобто сміливі, не боїться там вдвох, можна собі залізати в нірку.
А иди прямо туда.
Або сходити по сходах, там простіший підйом. Можна так залізати, там нора. Там троє дорослих одночасно поміщається, можна залізати, хто дрібніший, можна.
Угу.
Там там світиться, там не страшно. Можна на іншій стороні піднятися по сходах, там ще є дупло. Але цікавіше залізати Так, то
Це є.
а так подивитися, кришечка.
Мам, бачиш, тут така програма.
Угу. Нельзя, нельзя туда.
Також можна не там нора, на іншій стороні по сходах можна піднятися, там там до трьох дорослих там не застряне, місце добре. Можна перше по сходах сходити, на іншій стороні там ще є дупло, що сходити. Так, ще, ще сходіть. Там можна там, там нора, дорослі поміщаються, можете на іншій стороні піднятися по сходах, там по сходах. Також, бачите, місця ніхто не застряг, всі повернулися.
Угу.
Можна на іншій стороні там ще є ось тут нора, а щоб не повзти, є ще спосіб ось тут по сходах. Там заховане.
А я поки заканчиваю. Как меня открывались?
Угу.
Ага, мы просто проявляемся.
Ми там сьогодні їздили, да?
А, ты сейчас
І навіть на
паровоз. Папа, я можу что-нибудь.
Бережіть яйця паровоза.
Пошли там подивимося, що ще є.
Взяти на серце паровозу, можна і сам поїзд піднятися.
М.
Можете стати покерувати плотом, там гарно сфотографуватись на плоті.
Пошли.
Так, можна ставати, він трошки рухається зараз. Будуть фотографії, ніби ви на річці. Хочете, беріть весло за кінець, візьміть, щоб гарно буде фото. Повертайте далі, щоб було видніше, що він на плоті.
Пошли.
Може, трошечки ще повернись, щоб ти більше було зрозуміло, ти склав.
Дивись.
Дуже можете там фотографувати. Дуже гарне фото, як на річці виходить.
Да.
Та це капець. Папа, давай тобі.
Молодець, сложив.
Якщо ви шляпу, зробить дуже гарно там навіть можна взяти.
М-м. Ні, хвостик не підходить. Диви. Ось все. І виходить в нас форель.
А еще можно сделать.